Мені 24 роки, сам з невеличкого села Львівської області, Лопушанка Хомина. Типу, займався, ну, працював на будові, робили ремонти в квартирах. Ну так якось надоїло це все. Хотів попробувати себе в військовій службі, але за контрактом на 3 роки якось було занадто багато. Типа контракт на рік, ну, це вже зовсім краще, менший термін, плюс великі привілегії. Так як в мене жінка є, сім'я, жінка вагітна, типу, плюс великі пільги для дітей потім, іпотека під ноль. Ну, це пріоритет і плюс грошове забезпечення. В мене знали про контракт мій вже після місяця служби, коли я поїхав на навчання. Тоді дізнались. Однозначно, якби я сказав, прийшов, що підписую контракт, всі б відмовляли. Тобто, а так я вже поставив перед фактом, що я вже їду на навчання. І вони мусили вже це прийняти, вже варіанту не було. В загальному взагалі ніколи не хотів йти на строкову службу, її уникав постійно. Ну так якось повернулося, що опинився тут. Плюс такий час непростий для нашої країни. Я думаю, потребується, щоб молоді хлопці вставали і боролися за країну.